Йдемо далі. У відділі державної реєстрації актів цивільного стану міста Горішні Плавні підбили статистичні підсумки першого півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Скільки дітей народилося, скільки пар уклали шлюб і скільки людей змінили власне ім'я – далі у сюжеті.
Життя в Горішніх Плавнях не лише про дороги, роботу і погоду. Це передусім про людей, які народжуються, створюють родини, приймають складні рішення або обирають нову ідентичність. Упродовж першого півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року у відділі державної реєстрації актів цивільного стану Горішніх Плавнів зареєстрували сто сорок шість народжень, п'ятсот вісімдесят вісім смертей, сто п'ятнадцять шлюбів і тридцять чотири розлучення. Ще чотирнадцять громадян офіційно змінили власне ім'я. Був Олександр, став Ахметом, а Тетяна – Аделаїдою. У місті відповідально ставляться до базових речей. Реєстрація новонароджених тут не тільки формальність, а вчасна й чітка процедура.
Своєчасна реєстрація в нас в місті, безумовно, спрацьовує. Несвоєчасних реєстрацій немає. Кожна дитина повинна мати свій статус, мати свій документ. Документом був і залишається при народженні факт реєстрації народження, засвідчується документом, безумовно, свідоцтво про народження.
Діти дві тисячі двадцять п'ятого року приходять у світ з іменами, яких ще років п'ять тому в реєстраційних книгах майже не було.
Рідкісними іменами хлопчиків у місті в нас називали Тигран, Дамір, Домінік, Салім, Едуард, Ратібор. Дівчаток називали Мішель, Аделіна і Ясміна.
Поряд із цим незамінна класика, що впевнено тримає позиції. Максим і Даніл, Мілана і Мілена – імена, які не зникають з переліків найпопулярніших уже кілька років поспіль. У родинних питаннях, як і з іменами, діє повна свобода вибору. У Горішніх Плавнях офіційно реєструють шлюби не лише між громадянами України, а й між іноземцями, як одне з одним, так і у парі з українцями. Але ким би не були наречені за паспортом, шлюб – це завжди серйозне рішення, до якого варто ставитися усвідомлено. Адже це відповідальність перед собою, перед партнером і перед майбутнім.
Ми запрошуємо всіх громадян як нашого міста, так і з інших областей приїжджати до нас, реєструвати шлюб, реєструвати народження діток, так як життя продовжується, і ми цього все ж таки варті.